На таких от, власне, досвідах, так, мені особисто воно дає змогу стишитися, бо дуже є багато цих подразників, і особливо враховуючи час війни, ми дуже живемо в виклику, і ми намагаємося все одно якось бігти, щось робити, жити.
Так. Точно є багато напруги, багато небезпеки, багато тривоги і за себе, і за близьких, які воюють, і за долю країни загалом.
Так. Угу. Так. Так.
Та? І на такому ретриті точно відчуваєш, скільки цієї напруги вже накопичується в тілі, в думках.
Забагато. Забагато в тілі, так.
Угу.
І це дає таку змогу трішки призупинитися, так, якось так подивитися на себе, наскільки ти втомлений, наскільки, бо, власне, ми не тільки як тренери майндфулнесу, але як і психологи, психотерапевти, ми працюємо з людьми, і так само є оце виснаження і втома від співчуття, так, бо ми працюємо з болем, ми доторкаємося до цього болю. І ти як стовпчик, і так більше дбати про себе.
Так, дбати більше про себе, бо велике питання цього ретриту, яке нас супроводжувало цих 5 днів, як ми можемо про себе потурбуватися, як ми можемо побачити той момент, що найбільше нам потрібно.
Так. Угу.
І це гарно час від часу до цього питання повертатися не тільки в ретриті, але й в повсякденному житті.
Так. Так.
Так? Вам не обов'язково їхати на ретрит, щоб поставити собі це питання, чи я могла би певним чином сьогодні про себе подбати.
<laughs> Щоби дбати. <laughs>